Товарищ полковник, личный состав Славянского горотдела для проведения оперативно-профилактической отработки района построен, доложил начальник милиции общественной безопасности майор милиции Белянин.
Щодня таким чином наряди міліції заступають на охорону громадського порядку. Перед виїздом патрулі проходять інструктаж. Керівництво відділу ставить перед особовим складом цілі та завдання, якими міліціянти повинні керуватися під час несіння служби.
Приказываю заступить на службу по охране общественного порядка по городу Славянску и Славянскому району.
Зазвичай цей захід проходить буденно у дворі відділу. Цього разу керівництво вирішило заступ на службу провести урочисто, щоб, як то кажуть, і себе показати, і на реакцію слов'янців подивитися.
Личный состав выехал сейчас в поселок Болбасовский сельский совет и полностью все села, поселок. Будем ездить, смотреть, беседовать с жителями, какие проблемы, какие негаразды. Проверим подучетный элемент. Милиция есть, и милиция будет работать и в районе, и в городе, и в Святогорске, и в Николаевке, во всех населенных пунктах.
Збільшення кількості співробітників міліції на вулицях міста та району покращить роботу з населенням і дозволить більш оперативно реагувати на повідомлення про злочини та правопорушення. Тож і Слов'янськ, і Слов'янський район можуть спати спокійно.